Перерозподілити сорок мільйонів гривень на потреби комунального підприємства «Теплокомуненерго». Таке рішення ухвалили під час чергового засідання виконкому Чернігівської міської ради. Нагадаємо, двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року під час засідання виконавчого комітету Чернігівської міськради було затверджено проєкт програми забезпечення діяльності комунального підприємства «Теплокомуненерго» Чернігівської міської ради на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій роки. Згідно з проєктом, на реалізацію програми новостворене підприємство мало залучити понад дев'яносто три мільйони гривень.
Я нагадаю, що коли ми приймали бюджет на двадцять третій рік, там була сума дев'яносто мільйонів, да, у нас закладена на теплокомуненерго. Хочу, щоб зараз всім зрозуміло було, що ми не додаємо кошти, ми забрали протягом року із цих дев'яноста сімдесят чотири, ну, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, тобто більшу частину ми забрали на інші, більш пріоритетні в той час статті, більш пріоритетні. І е, забравши сімдесят п'ять, зараз додаємо сорок. Тобто у нас сумарно по напрямку теплокомуненерго десь п'ятдесят п'ять, там п'ятдесят шість мільйонів гривень. Я думаю, що нам цього вистачить.
Такі витрати на фінансування комунального підприємства пов'язані з тим, що новий опалювальний сезон Чернігівська ТЕЦ пройде під керівництвом «Теплокомуненерго». Нагадаємо, що з двохтисячного року Чернігівська ТЕЦ перебуває в оренді ТОВ «Фірма Технова». Її договір оренди закінчується двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року.
двадцять першого серпня ми повертаємо в управління громадою комунальне підприємство, в комунальне підприємство «Теплокомуненерго» Чернігівську ТЕЦ. Щоб не було ні у кого спекуляцій з цього приводу, Чернігівська ТЕЦ цей опалювальний сезон пройде з «Теплокомуненерго», комунальним підприємством Чернігівської міської ради. Далі будемо дивитися по завершенню опалювального сезону.
За словами Олександра Ломако, наразі Чернігівська ТЕЦ під керівництвом Технови проводить планову підготовку до початку нового опалювального сезону. Насправді ж ситуація з його підготовкою в Чернігові, зокрема довкола теплоелектроцентралі, непроста. Про це ми докладніше розкажемо в наступних наших сюжетах.